Усім самий величезний-величезний привіт. А, Сьогодні я вам покажу тільки найкращі акції, а, точніше найкращі знижки в магазині АТБ на той чи інакший а, продукт. Акції тривають по двадцять перше січня включно. Дякую вам за ваші коментарі і я вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки. Знижка майже тридцять відсотків на асорті з грибів мариновані п'ятсот вісімдесят грамів, тут сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. І є ще ось такі мариновані опеньки, також п'ятсот тридцять грамів, сімдесят сім гривень п'ятдесят копійок. А знижка на горошок зелений від Deluxe сорок гривень тридцять копійок. Та в акції Deluxe кукурудза сорок п'ять гривень. І ще можна придбати від Deluxe ось таку кукурудзу, вона написано, що тут супер солодка, сорок шість гривень. Хочу вам показати ось таку новинку, яка з'явилась в нашому магазині АТБ Томатіно. Смачна країна, літня ікра з кабачків, чотириста п'ятдесят грамів, шістдесят гривень. Ну, коли буде в акції, мабуть, буде дешевше. Просто показую вам як новинку. Господарочка, також новинка у нашому магазині АТБ, томати в'ялені в олії без консервантів. Ціна сімдесят дев'ять гривень за двісті двадцять грамів. Також показую вам як новинку в нашому магазині АТБ. Ще одна новинка – господарочка, рагу обсмажених овочів в томатному соусі чотириста сімдесят грамів, вісімдесят три гривні. Заокруглюю ці копійочки до більшого. І також господарочка, а це у нас рагу в томатному соусі. Рагу чи лечо? Лечо. Лечо в томатному соусі чотириста сімдесят грамів, також вісімдесят три гривні. Гурман, ікра з кабачків стерилізована літня чотириста сорок грамів, сорок п'ять тридцять. Також новинка в нашому АТБ. Королівський смак кетчуп лагідний двісті п'ятдесят грамів по сімнадцять сімдесят для власників карти АТБ. Власники карти АТБ можуть придбати печінку тріски, а, з хорошою знижкою за сімдесят п'ять п'ятдесят, сто двадцять грамів. Сьогодні відео не тільки для власників карти АТБ, сьогодні таке, можна сказати, загальне відео, як я вже сказав на початку, з найкращими знижками. Зверніть увагу, свинина тушкована від Родинний смак. Я відкривав, є дегустація на каналі, дуже багато коментарів на рахунок цієї свинини. Ми зазирнули, що там всередині. Зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків, вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка на м'ясо індички шинкове триста сорок грамів, сімдесят дві гривні. Знижка тридцять відсотків на майонез Оліс чудовий, п'ятсот шістдесят грамів, сорок п'ять гривень.
А ось власники карти АТБ можуть придбати королівський а, майонез триста грамів за тридцять гривень п'ятдесят копійок. Салямі баварська, ціна за сто грамів тридцять три гривні. Ковбаса салямі італійська, ціна за сто грамів тридцять вісім гривень, знижка тридцять відсотків. На виріб часниковий від «Розумний вибір», знижка сорок відсотків, чотириста двадцять грамів, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Також знижка сорок відсотків на курячу першого сорту, триста грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Сосиски тигриня триста грамів першого сорту п'ятдесят три п'ятдесят. Також в акції сардельки від «Розумний вибір» домашнє з сиром. Ціна за сто грамів дванадцять тридцять, знижка тридцять відсотків. Знижка сорок відсотків на Добро в салямі преміум першого сорту. Ціна за триста двадцять грамів майже вісімдесят дев'ять гривень. Своя Лідія, а, Лідія, <laughs> Лідія, пані Лідія. Своя лінія двісті грамів м'ясо мідій, п'ятдесят дві гривні сорок копійок, двісті грамів. Власники карти АТБ можуть придбати ось таку ікру а, мойви. Тут сто грамів за сорок дев'ять гривень майже. Форель, своя лінія, шматок сто вісімдесят грамів, сто сімдесят шість гривень. А зі знижкою ікра лососева зерниста кита триста сорок п'ять вісімдесят за дев'яносто грамів. Так, я так хотів спробувати оцю імітовану ікру. Тут її декілька видів є в магазині АТБ, але в попередніх відео в коментарях написали, що Віталій, не купуйте, це недобре. Ну, дякую за коментарі. Ось така в акції двадцять відсотків, триста двадцять п'ять грамів за вісімдесят гривень сорок копійок. Ікра тріски від Веладі сто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. Так, ну і звісно ж сьогодні ціни на яйця по три гривні вісімдесят дев'ять копійок. Звісно ж, корм для пухнастиків, мяу сухий корм за сімдесят дев'ять гривень дев'ятсот грамів. Також можна придбати консерви Кетенгоф по тридцять шість вісімдесят Ось такі консерви для пухнастиків тридцять одна гривня сорок копійок, смаки в асортименті. І також корм для собачок. Тут велика вага, кіло двісті сорок за сімдесят п'ять гривень. Знижка двадцять п'ять відсотків. Паштет для пухнастиків сто вісімдесят грамів двадцять шість гривень. Фарш лососевий п'ятсот грамів п'ятдесят сім сімдесят. М'ясо креветки своя лінія чотириста грамів, воно заморожене сто шістдесят вісім п'ятдесят. Знижка двадцять відсотків на а, хек, заморожений хек хупсі шістнадцять вісімдесят за сто грамів. Власники карти АТБ можуть придбати котлети курячі від «Розумний вибір», ціна за п'ятсот грамів зараз тридцять сім гривень. В акції пельмені від Левада, яловичина свинина дев'ятсот грамів, сто двадцять гривень. І також пельмені Левада яловичина вісімсот грамів, сто десять гривень. Глобино ковбаски мюнхенс-, мюнхенські для гриля, для смаження вісімдесят чотири гривні шістсот грамів. Шановні глядачі, масло вісімдесят два відсотки жиру, так як ми з вами любимо, двісті грамів, ще й хороша вага. А делюкс, правда, це Німеччина, і тому воно сто тридцять п'ять гривень, мабуть. Піца від торгової марки «Легко», гавайська. Готувати лише сім хвилин, чотириста грамів, сто дві гривні. Суміш гавайська, чотириста грамів, сорок вісім п'ятдесят. Капуста брюссельська, також чотириста грамів, сорок дев'ять шістдесят. Знижки на сири торгової марки Джугас є ось такий тертий сто грамів, шістдесят гривень. Ще бачу, що розкуповують активно тертий, подрібнений шістдесят сім гривень, також сто грамів. І можна придбати ось такий шматок сто вісімдесят грамів за сто шістнадцять гривень. На сир Маздам пластинками сто п'ятдесят грамів, знижка тридцять відсотків, п'ятдесят шість гривень. І також можна придбати гауду зі знижкою п'ятдесят шість гривень також. Кому потрібен ла-, безлактозний, п'ятдесят шість гривень, сто п'ятдесят грамів. Знижка на крем-сир є з лососем п'ятдесят одна гривня, а є ще з грибами лисички, також п'ятдесят одна гривня, сто тридцять п'ять грамів.
А молоко сьогодні в акції це яготинське, два і шість жиру, вісімсот сімдесят грамів, тридцять сім дев'яносто. Для власників карти АТБ ви можете придбати кефір, ферма один відсоток жиру за сорок гривень п'ятдесят копійок. Якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодних відео з того чи іншого магазину, щоб ви були в курсі перші акційних товарів. В акції сир український, знижка майже тридцять відсотків, нежирний по сорок вісім вісімдесят. Також можна придбати п'ять відсотків жиру за п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Усі йдуть вагою по триста п'ятдесят грамів. І а, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Активно розкуповують лактонію. Тут є полуниця і є ще персик йогурт сімсот вісімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Триває акція на десерт цирковий дольче двісті грамів, тридцять одна гривня. Зі знижкою можна придбати карпатський йогурт від Галичина по двадцять вісім п'ятдесят, вагою двісті дев'яносто грамів. Тут смаків дуже-дуже багато різних. Желе від Злагода сто двадцять грамів для власників карти АТБ тринадцять сімдесят. Своя лінія, цукерки пташине молоко глазуровані двісті сорок грамів сто п'ятнадцять п'ятдесят. Крекер від Конті з сіллю двадцять три гривні сто сорок грамів. Печиво своя лінія, брауні двадцять сім гривень сто сорок грамів. А ще можна придбати ось таке, це також а, своя лінія, печиво зі смаком вишні сто двадцять грамів двадцять два сімдесят, або ж з начинкою апельсину. Печиво своя лінія Тріфі сто грамів для власників карти АТБ по тринадцять гривень. Знижка тридцять п'ять відсотків на пористий шоколад від Millennium тридцять три п'ятдесят. Є молочний і є, який ще є, і білий. Шоколад Лакмі вагою майже триста грамів від Рошен. Зараз по сто дев'ятнадцять гривень, знижка тридцять відсотків. Батончики Лайни по тринадцять сімдесят та батончики Кіткат по сімнадцять сімдесят. Вафлі від Рошена Рошето по сім дев'яносто. Вафлі своя лінія по десять гривень сімдесят копійок, вага сімдесят грамів. Також можна придбати велике пакування вафлі своя лінія двісті сорок грамів тридцять два сімдесят.
Ціна на цукор сьогодні в АТБ по двадцять дев'ять дев'яносто. Це у нас кілограм, друга категорія. Найдешевша олія сьогодні в магазині АТБ – це олія від «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. А ось в акції є зараз олія торгової марки «Чумак» дев'ятсот мілілітрів, ціна її сімдесят три п'ятдесят. Зверніть увагу, макарони ля паста, пакування чотириста двадцять грамів, зараз по тридцять вісім шістдесят. Від торгової марки «Своя лінія» спіральки чотириста грамів двадцять п'ять дев'яносто. Також можна придбати витки, це також «Своя лінія», чотириста грамів двадцять шість гривень. Торгова марка Deluxe, це з твердих сортів пшениці, п'ятсот грамів сорок чотири сімдесят. Знижка двадцять відсотків на чай Royal Crown тридцять чотири гривні, є фруктовий, є апельсиновий, двадцять п'ять пакетів. А ще триває акція на чай Ловаре, бризки шампанського тридцять дев'ять двадцять, двадцять чотири пакети. Або ж Ловаре тисяча та одна ніч. Чай Ловаре з ароматом хурми та дині вісімдесят грамів сто чотирнадцять гривень. Чай гранульований Батік, тут сто десять грамів, ціна зараз зі знижкою тридцять вісім гривень тридцять копійок. Зі знижкою також пакетований Батік чорний, двадцять п'ять пакетів, двадцять чотири гривні. В акції чай чорний від «Своя лінія» сто пакетів, сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою також можна придбати ось такий з ароматом бергамоту або чорний, двадцять п'ять пакетів за двадцять два сорок. Ну і давайте швиденько подивимось, що у нас по каві. А по каві дуже хороші знижки, майже сорок відсотків знижки на каву Якобс. Кава Якобс у зернах п'ятсот сімнадцять гривень, тут цілий кілограм. Кава у склі дев'яносто п'ять грамів, двісті тридцять чотири гривні. Якобс Монарх у склі сто дев'яносто грамів, триста десять гривень. Та Якобс Монарх вагою двісті грамів, двісті тридцять дев'ять гривень.
Карт Нуар Карамель сто двадцять грамів двісті шістдесят дев'ять гривень. Амбасадор преміум, це кава у зернах, цілий кілограм, чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Також зі знижкою можна придбати Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів триста вісімнадцять гривень. Нескафе Голд вагою двісті десять грамів двісті тридцять п'ять. В акції Нескафе Еспресо двісті грамів триста тридцять дві гривні зі знижкою тридцять п'ять відсотків. Чорна карта Голд двісті п'ятдесят грамів, зараз двісті п'ятдесят п'ять гривень. Чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів сто двадцять одна гривня. Тут я ще знайшов зі знижкою Якобс Монарх Класік двісті тридцять грамів за сто тридцять гривень. Чернігівське біле нефільтроване, зараз зі знижкою, тут дев'ятсот мілілітрів, тридцять вісім тридцять. В акції міцне пивоварня номер один, літр двісті п'ятдесят, сорок гривень п'ятдесят копійок. Традиційне зі знижкою сорок відсотків, літ, а, так, об'єм два чотириста п'ятдесят три гривні. Вепер лютий медова вишня двадцять два п'ятдесят. Також в акції Козел нуль п'ять, світлий та темний двадцять п'ять двадцять. Зі знижкою чіпси від своєї лінії хвилясті сто десять грамів двадцять вісім п'ятдесят, багато різних смаків. В акції зараз туалетний папір двошаровий чотири штуки з ароматом персика своя лінія тридцять чотири гривні. Зверніть увагу, зубна паста Colgate Total дванадцять, тут сто мілілітрів, знижка тридцять п'ять відсотків, сімдесят два п'ятдесят. А ось хто надає перевагу Aquafresh, тут також сто мілілітрів, п'ятдесят дві гривні. Серветки косметичні двошарові білі у картонній упаковці, своя лінія, зі знижкою тридцять дві гривні. Вже зробили таке, бачите, весняне пакування. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на гель для душу чотириста сімдесят мілілітрів, сорок три гривні сорок копійок. Знижка тридцять відсотків на дитяче тверде мило Міні-Бі двадцять вісім гривень, або ж один шматочок за вісім тридцять. Шампунь від торгової марки Dallas «Сила п'яти трав» для пошкодженого волосся дев'ятсот мілілітрів сорок три гривні. Також зверніть увагу, шампунь для надання об'єму або ж з кератином, пакування п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень, знижка тридцять відсотків.
Бальзам для миття посуду. Також є гель для миття посуду. Сода Ефект Біо п'ятсот мілілітрів двадцять один п'ятдесят. Засіб для унітазу універсальний Ріо п'ятсот мілілітрів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Також зверніть увагу на засіб літровий Нео для унітазу сімдесят гривень. Гель для прання Онікс чотири кілограми можна використовувати як для ручного, так і для автомат-машин сто сорок дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. В акції порошок Гала двісті сімдесят гривень, вагою два сімсот, знижка тридцять сім, майже сорок відсотків. Я вам показав найкращі знижки в магазині АТБ на сьогоднішній день. Я хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже у наступних відео. Економних вам покупок і до зустрічі!